Думаю, пару слів. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас друге відео, як ми знімаємо про іншу легендочку. Друга легендочка. Так як ви знаєте, що у нас перша легендочка наша пробилася. Чому вона пробилася, це вже друга історія, подивіться. Підсказочка, я думаю, уверху буде, чому вона пробилася. Бо дві людині пробили її. А ці дві людині теж увидите, хто іменно. Оператор сміється, бо знає чого. Коротше, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Ми погнали. Друзі, легендочка. Файно, все, файно. Диски. Диски тут, ну, не як у легенди, но дивіться. Файно, такі во, як вони називаються, відображателі чи як, я не знаю. Не судіть строго, я по цьому не шарю. Дальше, що саме головне у цьому? А ну зніми мене. Що саме головне у цьому, це скати. Скати тут, я вам скажу по секрету, скати тут дуже-дуже такі популярні скати, бо кілько я знімав тіктоки, мені писали, а що у тебе лисі скати? Вот, лисі скати, пацани. Вот, ну, оператор, а ну помазай. Вот. Лисі скати, просто лисі скати. Дальше, оця фігня, коротше, фонарик. Вона робила, но що це стало, як вона робила, зараз вам покажу. Це вилки. Пружина є, все добре, все ідеально. Це, чекай, це задні тормоза, це передні тормоза. Скриплять вообще ідеально. Ану зазніми здалеку. Ану, друзі, слухайте. Короче, скриплять ми, ну жопа. Дальше. Сюди йде. Руль. Руль вообще ідеальний. Коли я купував велик, я не думав, що в мене буде отакі два рога. Короче, вони мене дуже спасали багато раз. Но суть не в цьому. Дальше, що я можу далі показати? Ці кормії я хочу, коротше, скажу потім. Це йде від тормоза, фара. Вроді не помилився. Дальше, показую далі. Тут уже не як у тих легендочок. Це вже видно, що це не легенда. Вот. Тут уже це подвеска, чи як це називається. Якщо я неправильно говорю, не треба зразу в коментарі писати, йой, ідіот, херню говорить, коротше, не важно.
От така штучка. Це педалі газу. Педалі газу. І погнався. Дальше оцю штуку, що я вам хотів розказати. Ця штука рівняється оцій штуці. Це ж світи. Воно нажимається отако. Опа. І виключається отако. І тут, пацани, Кавасакі їхала або Ямаха. Короче, щось жорстке. Неважно. Підножка. Підножка. Легенда. Що з цю підножку було, неважно. Дальше. Ця штука дуже часто ламається в великах, у мене ні раз не ламалася. Що та штука, ну не суть. Дальше. Йдемо далі сюди. Резина тут найліпший скат. Тут найліпший скат, набагато ліпший. І що я вам можу сказати? Ці скати я і не собираюся на даний момент міняти. Я хочу, щоб вони вже пухли до кінця, і тоді я буду міняти. А щоб пухли, вони ще будуть. Вони мене переживуть, ці скати, будете бачити. Дальше. Ця штука, іди сюди, оператор. Ця штука, лан закладаєш, вот, тако, бик, і закладаєш. Тут 6 зв'язочок, якщо не помиляюся, чи 7, ні, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім зв'язочок, ну я не знаю, чи на цю йде. Дальше. Тут поломана штука, тут уже жопа. Не питайте, що було, але я впав з Люжинського горба. Якщо ви хочете вийти, як я з оператором їдемо з Люжинського горба, набираємо 200 лайків, пацани. От во, з Люжинського горба ми файно, кавалерка, їдемо. Дальше. Що я можу показати? Короче, розказую дальше історію. Ну, ми забули про сидіння. Сідушка. Ця сідушка міняна, кажу наперед. Бо цю сідушку. У мене була сідушка, короче, самий пластмас лишив. Короче, жопа цій сідушки була. Дальше, що я можу сказати? Велик ідеальний, но що можу сказати пару слів про нього. Перше, це я хочу зробити з нього проект. Реально проект хочу зробити, но на даний момент я не можу з нього зробити проект, тому що потрібні гроші. Там потрібні гроші, по-перше. Нормально грошей, бо я хочу нормальний проект зробити. А по-друге, я хочу не дешевий проект зробити, а ідеальний. Ну, щоб не було смішно все з велика. А так то все ідеально, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. Ну всім пока-пока.